В етері п'ять хвилин на головне. Внаслідок авіаційного удару на Сумщині з-під завалів дістали тіло жінки. Одесу атакували ворожі безпілотники. На Деражнянщині за привласнення чужих грошей двадцятирічний хлопець відповідатиме перед судом. На Хмельниччині ледь не приватизували пам'ятку археології ранньослов'янської епохи. Упродовж минулої доби окупанти обстріляли тридцять шість населених пунктів Сумщини. Загалом зафіксовано двісті чотирнадцять ударів із різних видів зброї. Вчора пізно ввечері ворожа авіація нанесла удар по одному із населених пунктів Шосткинського району. Із пошкодженої нежитлової будівлі вдалося врятувати людину. Для цього довелося розрізати металеві конструкції. Постраждалу передали медпрацівникам. З-під іншої зруйнованої будівлі деблокували тіло загиблої жінки. Поліцейські фіксують наслідки ворожої атаки на Одесу. Близько другої ночі російські військові вкотре атакували місто безпілотниками. В результаті падіння уламків Б П Л А в одному із районів міста пошкоджені фасад та вікна трьох багатоповерхових житлових будинків, припарковані біля них транспортні засоби та газопровід. Наразі відомо про одного постраждалого. Легких тілесних ушкоджень зазнав тридцятирічний мешканець одного із будинків. Медики надали чоловіку допомогу на місці. Інформація про інших постраждалих уточнюється. Новоушицька громада сьогодні прощається із полеглим героєм. Під час виконання бойового завдання загинув матрос Сергій Дмитрович Реус. Він став на захист держави відразу після повномасштабного вторгнення, боронив батьківщину на Херсонщині та Донеччині. тридцять першого жовтня поблизу населеного пункту Новодмитрівка Покровського району воїн отримав поранення, несумісні з життям. Поховають Сергія Реуса у селі Куча, захиснику навіки сорок чотири. Вічна пам'ять полеглому воїну, щирі співчуття рідним і близьким. За привласнення чужих грошей двадцятирічний хлопець відповідатиме перед судом. На Деражнянщині молодик викрав із картки знайомого близько тридцяти тисяч гривень. До поліції звернувся сорокап'ятирічний чоловік із повідомленням про незаконні перекази із його банківської картки. Правоохоронці встановили, що до цього причетний двадцятирічний знайомий заявника, який під різними приводами брав у потерпілого смартфон і, знаючи пароль до інтернет-банкінгу, проводив транзакції. Аби його не викрили, обвинувачений переказував кошти на картку іншого знайомого, яку попросив у користування. А банківські сповіщення, які надходили на телефон потерпілого, одразу ж видаляв. Пам'ятку археології ранньослов'янської епохи ледь не привласнили. Суд повернув державі земельні ділянки історико-культурного призначення із двадцятьма п'ятьма дохристиянськими похованнями на території Гуменецької сільської територіальної громади. Об'єкт культурної спадщини України потрапив у комунальну власність в результаті інвентаризації. Землю орган місцевого самоврядування поділив для подальшої передачі у приватну власність. Проте до цього так і не дійшло через заявлений прокурором позов. Суд зобов'язав територіальну громаду повернути землю державі.
У електротрансі повідомили про тимчасове призупинення тролейбусного руху. У п'ятницю, восьмого листопада, по вулиці Чорновола від вулиці Героїв АТО до вулиці Майборського із десятої до тринадцятої години будуть виконуватися роботи із видалення аварійних дерев, тому струм в контактній мережі буде відключений. Рух тролейбусів відтак на час виконання робіт призупиниться. Окопні свічки для військових. Команда Офісу «Розумне довкілля Хмельницький» закликає долучитися до їх виготовлення. Цієї п'ятниці, восьмого числа о чотирнадцятій годині по вулиці Бандери два дріб один А, це Т Р Ц «Монблан» на третьому поверсі, саме у Офісі «Розумне довкілля Хмельницький», власне, можна буде долучитися. І з собою треба мати ножиці. Також зазначають, що є потреба у сировині для свічок. Приймають консервні банки з-під кукурузи чи то горошку, але помитим обов'язково приносити, гофрокартон та свічки чи то парафін. Все це можна принести як у самий офіс «Розумне довкілля Хмельницький», так і до центрів управління відходами чи то екобусу. Сьогодні, до слова, сьомого листопада, він збиратиме небезпечні відходи у мікрорайоні Лезневе біля Економу. Із детальним графіком можна ознайомитися, перейшовши за ку ар-кодом у телеграм-канал Першого Подільського. Обов'язково долучіться до доброї справи, до виготовлення окопних свічок, аби в прямому і переносному сенсі зігріти теплом та вдячністю наших воїнів. Дякуємо їм за захист. Слава Україні! Героям слава!